Saccharomyces boulardii, п'ятьох переваг, використання, побічні ефекти. Saccharomyces boulardii – потужний союзник у боротьбі за здоров'я кишечника та багато іншого. У сучасному світі, де стрес, погана дієта та антибіотична терапія мають серйозний вплив на мікрофлору кишечника, підтримка здорової травної системи стала пріоритетом. І саме тут він приходить. Saccharomyces boulardii є унікальним пробіотиком, який виділяється серед своїх однолітків своєю специфікою та потенціалом. У цій статті, як людина, яка пройшла мої власні експерименти з пробіотиками та ретельно вивчає тему мікробіома, я поділюся своїми думками та спостереженнями щодо Saccharomyces boulardii, його переваги, потенційні побічні ефекти та способи її ефективного використання. Що таке Saccharomyces boulardii і чому він відрізняється? На відміну від більшості пробіотиків, які є живими бактеріями, Saccharomyces boulardii – це грибок дріжджів. Це, на перший погляд, може здатися дивним, але саме ця особливість робить її такою цікавою і, в певних ситуаціях, більш ефективним. Дріжджі, на відміну від бактерій, стійкий до антибіотиків та кислого середовища шлунка, що забезпечує його виживання та доставку в кишечник. Saccharomyces boulardii не колонізує кишечник, а скоріше діє як транзитний пробіотик, що сприятливо впливає на мікрофлору та захищаючи її від негативних факторів. Я особисто вірю, що саме ця транзитна природа робить Saccharomyces boulardii особливо цінний після курсу антибіотиків. Багато пробіотиків на основі бактерій можуть бути переміщені антибіотиками, знижуючи їх ефективність. Saccharomyces boulardii, однак завдяки своїй резистентності він здатний вижити і почати відновлювати рівновагу мікрофлори, навіть при антибіотичній терапії. Ключові переваги Saccharomyces boulardii більше, ніж просто діарея. Вихідний матеріал, безумовно, правильно вказує на ключові переваги Saccharomyces boulardii, але я хотів би заглибитись у деякі аспекти і поділитися своїми спостереженнями. Боротьба з діареєю. Так, Saccharomyces boulardii дійсно ефективний у боротьбі з діареєю, особливо тим, що викликається антибіотиками або інфекціями. Це допомагає відновити баланс мікрофлори, зменшити запалення та нормалізувати стілець. У своїй практиці я часто рекомендую його пацієнтам, які перенесли антибіотики як профілактичну міру проти діареї. Синдром роздратованого кишечника, I B S. Тут я хотів би підкреслити це Saccharomyces boulardii може бути особливо корисним для діареї, що вимагає І Б. Це допомагає зменшити частоту дефекації, зменшити здуття живота та покращує загальне здоров'я. Хоча результати досліджень змішані, я особисто бачив позитивні ефекти у багатьох пацієнтів.
Запальні захворювання кишечника, I B D, виразковий коліт та хвороба Крона – це серйозні захворювання, які потребують складного лікування. Saccharomyces boulardii може бути корисним доповненням до стандартної терапії, особливо для легких та помірних симптомів. Однак важливо підкреслити, що це не заміна основного лікування, а лише ад'ювантом. Clostridioides difficile, C. diff, інфекції. Ця інфекція є серйозною проблемою, особливо у пацієнтів, які приймають антибіотики. Saccharomyces boulardii виявився ефективним у запобіганні періодичних інфекцій С. Різниця. Я вважаю, що це слід вважати важливим інструментом у боротьбі з цією інфекцією. Helicobacter pylori, H. pylori поєднання Saccharomyces boulardii за допомогою антибіотиків може бути більш ефективним при лікуванні інфекції pylori, ніж використання антибіотиків самостійно. Це пояснюється тим, що пробіотик допомагає зменшити запалення та покращити загальне здоров'я пацієнта. Імунна підтримка. Ми не повинні цього забувати. Saccharomyces boulardii позитивно впливає на імунну систему. Це допомагає модулювати імунну відповідь і підвищує стійкість організму до інфекцій. Як правильно прийняти Saccharomyces boulardii? Поради експерта. Щоб отримати максимальну користь від Saccharomyces boulardii, важливо дотримуватися кількох простих правил. Дозування, як правило, рекомендована доза становить п'ятсот — тисяча міліграмів на добу, але це може змінюватися залежно від індивідуальних потреб та станів здоров'я. Завжди зверніться до лікаря чи іншого кваліфікованого медичного працівника, перш ніж приймати пробіотичну добавку. Час прийому. Saccharomyces boulardii можна приймати з їжею або натщесерце. Я рекомендую взяти його з їжею, щоб зменшити ризик побічних ефектів, таких як здуття живота та газ. Поєднання з антибіотиками. Якщо ви приймаєте антибіотики, візьміть Saccharomyces boulardii у різний час, щоб максимізувати ефективність обох препаратів. Наприклад, прийміть антибіотик вранці та пробіотик ввечері. Зберігання. Деякі форми Saccharomyces boulardii вимагають зберігання в холодильнику. Завжди перевіряйте мітку пакету на правильне зберігання продукту. Можливі побічні ефекти та протипоказання, будьте обережні. Загалом, Saccharomyces boulardii вважається безпечним для більшості людей. Однак, як і будь-який продукт, це може спричинити побічні ефекти у деяких людей. Найпоширеніші побічні ефекти включають здуття живота, запор, діарея, Газовий. Нудота. У рідкісних випадках Saccharomyces boulardii може спричинити більш серйозні побічні ефекти, такі як грибкова інфекція, алергічна реакція, протипоказання. Люди з ослабленою імунною системою, люди з важкими шлунково-кишковими захворюваннями, вагітні та годують жінок, недостатньо даних про безпеку, люди з дріжджовою алергією. Важливі моменти, які слід зазначити. Якість продукції. Вибирайте продукцію від надійних виробників, які гарантують якість та ефективність своєї продукції. Консультація з лікарем. Завжди зверніться до лікаря чи іншого кваліфікованого медичного працівника, перш ніж приймати пробіотичну добавку. Не замінюйте первинну обробку. Saccharomyces boulardii не слід використовувати як заміну первинного лікування, особливо для серйозних захворювань. Висновок: Saccharomyces boulardii – це цінний інструмент для підтримки здоров'я кишечника. Saccharomyces boulardii є унікальним пробіотиком, який може бути корисним для підтримки здоров'я кишечника та покращення загального добробуту. Це особливо ефективно у боротьбі з діареєю, спричиненою антибіотиками, і може бути корисним при синдромі роздратованого кишечника, запальних захворювань кишечника та інфекціях Clostridium difficile. Однак важливо проявляти обережність та проконсультуватися з лікарем, перш ніж приймати пробіотичні добавки. Сподіваюся, ця стаття допомогла вам краще зрозуміти Saccharomyces boulardii і його потенціал. Пам'ятайте, здоров'я кишечника – ключ до здоров'я всього тіла.